Не приходьте до нас, сусіди. Все, що ви захопили, не ваше. Залишився там дух український. Не селіться в Криму, на Донбасі. На землі, що підірвана бомбами, буде чути ночами вам стогін. У домах, у квартирах Херсона у вас буде завжди безсоння. Несолодка вам буде їжа у домах людей Запоріжжя, а з руїнів отих Азовсталі будуть вас катувати кошмари. Краще їдьте додому до вашого і живіть собі там, припеваючи. Чи могили вбитих вас ваблять так, чи на них є топтатись бажаючи? Тільки знайте одне, ви чужі нам, і по духу такі з вами різні ми. Відгукнеться тиранам війна ця, біллю в серці до самої тризни.